Доброго вечора. Тільки що ви бачили After Life, це записна програма, яка знімалась минулої п'ятниці. Зараз ви бачите мене безпосередньо у прямому ефірі. Це ця п'ятниця. Все, що відбувається тут, відбувається тут і зараз. У нас є буквально 17 хвилин тут за лаштунками для того, щоб поговорити про теми, які будуть, зустріти гостей, які вже з'їжджаються. Ну а ШустерLIVE починається всього за десь 20-30 хвилин. Отже, спочатку я хочу зайти, от ви зараз бачите, це редакція нашої програми. Зараз ми зайдемо туди і когось спробуємо запитати з редакторів, що там відбувається, які теми сьогодні програми. Всім привіт. Катя, ну розкажи нам, які теми сьогодні у нас будуть.
Сьогодні будемо говорити про парламент наш, звісно, про блокування трибуни, про євроінтеграцію. На цьому тижні в Україні був Штефан Фюле, тому ми цьому також приділимо увагу. І ще у нас буде два включення цікавих із Риму та із Росії.
А хто включається?
І включаються
Наші гості журналісти.
з Риму, так, журналісти, це все наші колеги-журналісти, але найголовніше, ну, в принципі, одне з найцікавих тем, то я тобі зараз не скажу, я думаю, що глядач побачить це в ефірі.
Більше, що я все одно знаю, <laughs> але я теж не скажу. Це сюрприз, який буде також в темі. От, до речі, тут цікавий журнал, я бачу, тут лежить у нас в редакції. Це вийшов журнал буквально на цьому тижні. Історія одної сім'ї, ви розумієте, про яку сім'ю, напевно, йдеться. Давайте запитаємо політиків, які вже з'їжджаються зараз до студії, чи вони читали, що там написано. Отже, зараз будемо <clears throat> ловити просто безпосередньо, хто просто є в коридорі, я, чесно кажучи, навіть не знаю досі. От я бачу... Так, зараз ми тихенько підійдемо. Добрий день. Ми хотіли тихенько, але не вийшло.
Так.
Скажіть, ви читали оцей? От вийшов кореспондент.
Ні, я не читав.
А ви знаєте, хто ці люди, які зображені?
Ну, я знаю, міністр внутрішніх справ, це перший віце-прем'єр-міністр, це нового міністерства з доходів. А це не знаю, що за юноша. Олександр Янукович. А, це син президента.
Не знали, так? Да?
Да, пізнав. Ну, він не публічний чоловік, я його знаю мало.
Так, скажіть, будь ласка, от відбувалося блокування Ради, так? У партії регіонів взагалі є більшість фізично депутатами? Є вона зараз?
Фізично, безумовно, більшість є, але ми не, якщо ви хочете запитати, чи ми будемо розблоковувати, я вам скажу, що ми не збираємося розблоковувати, тому що нам вигідно це їхнє блокування. Ви собі не уявляєте, який великий позитив для виконавчої гілки влади приносить таке блокування. Відвертається увага людей від того, що наростають кризові явища в економіці. Безумовно, вони б'ють боляче по кожній сім'ї. Та те люди відволікають увагу, от хто як повинен голосувати, кнопкою, пальчиком, тим більше і по цій сім'ї.
А по цій сім'ї?
Відволікається зовсім увага. Головне там. Я не знаю, наприклад, хтось з піарщиків з Банкової, видно, гарно придумав схемку. Це по-перше. По-друге, великий плюс для опозиційних фракцій, коли вони вночі там разом чергують, вони гуртуються, мобілізуються.
Ви раді за них.
Я за них радий, я навіть більше за них спокійний. Саме головне, що в них немає ніяких, саме страшне, що немає ніяких конструктивних пропозицій законотворчості.
Добре. Нещодавнє опитування Центру Разумкова показало, що майже 90% українців за те, щоб позбавляти мандати депутатів, які голосують чужими картками.
Мене запишіть туди, я також за те, щоб позбавляти таких депутатів, я за те, щоб кожен приходив на робоче місце і голосував. Для мене з третього скликання робота в Верховній Раді – це основне місце роботи. Я туди приходжу, і ви мене бачите там постійно і кожен день.
Для вас особисто не було би проблеми голосувати сенсорною кнопкою.
Ні, сенсорна кнопка, вона не пройшла апробацію, вона не тестована. І ще одне.
Вона ж працює.
Почекайте, я не маю при собі мобільного телефону, я вам показав. Ви підставляєте мобільний телефон, і він реагує так само, як на руку.
Тобто ви вже придумали, як це обійти.
Ну, діло не в тому, що придумали чи не придумали, хтось хоче легітимізувати затрачені гроші на цю кнопочку. Є інші методи. Послухайте, є прекрасний метод. Я член лічильної комісії, я колишній голова лічильної комісії. Лічильній комісії доручається, як йде голосування електронне. Кожен член лічильної комісії, нас багато, бере свій сектор, визначає і доповідає головуючому, що проголосувало стільки-то, але от в цьому ряду немає 4 депутатів, там немає 8, це що очевидно. Я думаю, опозиції не це потрібно. Опозиції потрібен просто піар, бо немає нічого конструктивного в законотворчості.
Добре, Володимир Рибак, голова Верховної Ради, вже сказав, що 19 числа Рада запрацює, так? А якщо будуть стояти опозиціонери?
Він висловив сподівання.
Якщо вони там будуть?
Якщо будуть стояти, нехай стоять. Вони молоді, нехай вони стоять. Це дуже добре, що вони нехай стоять собі і далі. Я тільки думаю, як вони будуть звітувати перед своїми виборцями. Ну і далі, що? Ну і що від того? Що індексована пенсія стала, чи може ми подолали кризове явище електрометалургії? У нас великі проблеми в економіці, насправді.
Ну, ви зараз визнали досить таку негативну картину економіки, яка є. Тобто зараз все так.
Я її знаю, тому що я народний депутат України, мажоритарник від Запоріжжя. Я бачу, що в нас відбувалося.
До речі, тут взагалі сьогодні запорізький такий курултай невеличкий, тому що є Сергій Соболєв, є Олександра Кужель. Так ви спілкуєтесь взагалі, от як запорізька така тусовка?
Я вам кажу відкрито і відверто, мені ні Кужель, ні Соболєв, ні противники, ні вороги і навіть не опоненти, бо я поки що від них якихось опонуючих чи конструктивних зауважень, пропозицій законотворчості не бачу. Крім того, що їм не подобається те, що не подобається мені. Мені не подобаються процеси деіндустріалізації, які розпочалися в Запоріжжі з погромом електрометалургії, і їм це не подобається. Їм не подобається, що хтось голосує чужою кнопкою, і я цього не люблю.
Тобто ви не такі різні, як здається.
Абсолютно. Я вам хочу нагадати, 2006-2007 сформувалася нова більшість, коаліція тодішня. Їх було всього 227. І ми так само їх дресирували.
Кнопки, голосуйте, і вони розвалилися.
І зараз теж дресирування відбувається.
Тому нормально, йде абсолютно нормальний, звичайний процес притирання, тому що повернулася мажоритарка.
Зрозуміло. Спасибі, я вам бажаю гарного ефіру. Ви можете навіть з нами походити, якщо хочете, взяти участь в інших інтерв'ю.
Тут, може, ще зараз спіймаємо. Он, Ірин,
А ви хочете в когось щось запитати самі?
ну, якби тут було хтось з опозиції, тут немає ніякої. Я б хотів
Ну, Олександра Кужель. А от, до речі, Комуністична партія теж опозиція, здається.
спитати. Ні, вони конструктивна опозиція.
<laughs>
Вони мають конкретні конструктивні проблеми, як виходити з кризи, а опозиція тільки вернякає.
Добре. Спасибі, гарного ефіру, знову ж таки, Ігор Миронович. Тепер ми... Давай, нічого, нічого, <laughs> залишайтесь тут, все в порядку. Скажіть, будь ласка, оцей зараз криза, яка з блокуванням Ради, от на вашу думку, у що вона виллється, які будуть її наслідки?
Я думаю, що криза із блокуванням все-таки закінчиться тим, що Верховна Рада буде розблокована і вона розпочне свою роботу, як повинно бути по закону України. Я вважаю, що провладна більшість повинна піти на конструктивне рішення і прийняти Раду 3, так би мовити, або щоб це була сенсорна кнопка. Як ми вирішимо, це вже ролі не грає. Український народ і ситуація сьогодні вимагають, щоб народні депутати голосували, власне, самі за себе. І я не розумію, чому не можна знайти консенсус або порозуміння в цьому питанні.
Може, тому що немає депутатів фізично в залі, у партії регіонів?
Тоді треба вести перемовини, зробити більшість, знаходити компромісні рішення і давати можливість працювати в Верховній Раді.
Добре, серед самоусуванців, тобто людей, які більш незалежні в Верховній Раді, таку позицію, як ви, розділяють багато людей ще? От що треба персональне голосування, треба кнопку ввести і інше.
Всі народні депутати, які обиралися по округах, які пройшли вибори на округах, однозначно вважають, що треба, щоб було персональне голосування. На кожній зустрічі питання це піднімалось. Український народ дуже просто вважає, ви стали народними депутатами, ви отримуєте велику заробітну плату і не ходите на роботу. Тому, будь ласка, ходіть і голосуйте за себе персонально. Займайтесь тим, чим ви повинні займатися у Верховній Раді в робочий час.
Добре, скажіть, ви з Володимиром Литвином ще маєте змогу спілкуватися зараз? Тому що колись ви очолювали фракцію.
Маю можливість, тому що він поряд зі мною сидить у Верховній Раді, поряд зі мною за робочим місцем.
Може, ви просто знаєте, він реагував якось на оці слова Пукача, які відбулися на суді останні?
Ви знаєте, я не спілкувався з ним на цю тему, ми не розмовляли, але я вважаю, що слова Пукача в даній ситуації – це ніщо інше, як піар, ще один піар.
Добре,
Так як я прочитав ці коментарі.
зрозуміло. Спасибі, гарного ефіру вам і гарної плідної роботи в Верховній Раді. Я сподіваюся. Зараз ми продовжуємо тут мандрувати кулуарами. Давайте зайдемо ближче до студії, подивимося, що там відбувається.
Отже, я забув, звичайно, спитати про це у Ігоря Єремеєва, але це, в принципі, не так цікаво, тому що зараз подивимося, хто у нас є тут. Микола Дмитрович, я вас вітаю. Ми виходимо в прямому ефірі тепер. От, я тут захопив в редакції такий журнальчик, ви бачили його?
Ні, не бачу.
Не бачили цей журнал?
Ні, не бачу. Цікавий журнал. Знайомі обличчя.
Знайомі, так? А хто це?
Ну, наскільки я знаю, це син старший президента. Це нове міністерство у нас є доходів і зборів. Клименко, Арбузов, колишня голова НБУ, зараз перший віце-прем'єр, Захарченко Віталій Юрійович, голова МВД.
Бачите, як ви добре розбираєтесь.
Да. А що?
Добре.
А це Кисельов.
Чудово. <laughs>
А це Азіров. <laughs> Так.
Чудово. Давайте поговоримо про те, що відбувається в Верховній Раді. Да, просто...
Ми не рекламуємо, да, журнал?
А? Ні, ми не рекламуємо, ми рекламуємо сім'ю.
А.
Це, яка тут зображена.
Ну, це ж не всі.
Це не всі, так? А чи багато там людей?
Ну, є молодший, є дружини, є діти. Тобто, ви маєте в політичному сенсі?
Ну, звичайно.
Я думаю, що воно в політичному сенсі більше. Тому що, наскільки я пам'ятаю, за Януковича проголосувала як за президента більшість громадян України, і можна назвати, що це вся його сім'я.
Це все його велика сім'я.
Це вся велика сім'я. Да.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от вибори мера Києва, вони відбудуться, як зараз кажуть, наприкінці весни, на початку літа?
Дуже складне питання, тому що до цього часу відповідний профільний комітет навіть не вніс в порядок денний це питання. Є звернення в Конституційний суд, навіщо я таки не розумію, тому що це питання зрозуміло, що треба проводити вибори, тому що повноваження мера закінчилися, але він ще й склав дочасно свої повноваження. Повноваження депутатів міської ради закінчуються в травні місяці, тобто вибори треба було призначати ще місяць тому, щоб вони відбулися в конституційний спосіб, в конституційну дату, це 26 травня.
Є вірогідність, що будуть затягувати з призначенням цієї дати?
Ви знаєте, Банкова не знає, що робити насправді. Тому що Київ вони точно програли. Накачуючи, ну, свого кандидата, голову адміністрації Попова електорально, ну, роблячи йому рейтинги, ну, він потужний зараз кандидат, можна сказати, в мери. В нього є ресурс, в нього є рейтинг, його впізнають в Києві. Він же може щось пред'явити киянам. І я думаю, що є частина киян, які орієнтуються, знаєте, на господарника, ну, вони на це будуть реагувати на виборах.
А у вас є приблизна соціологія зараз? Взагалі, от який розклад? Скільки у Попова, скільки в якихось у вас, можливо, да?
Ну, я, от, знаєте, що таке соціологія? Соціологія – це такий інструментарій, політичний інструментарій для прийняття рішень.
Те, що, скажімо, біля 30% є у Попова, ну, ніхто не сумнівається. Те, що Кличко більше, ніж у Попова, ніхто не сумнівається. Є інші кандидати. Ну, знаєте, кого поставиш? Завжди соціологія у нас була, ну, скажімо, елементом такої маніпуляції. Да? Тобто, якщо треба щось довести, от соціологія.
Ви не вірите, я зрозумів.
Ні, я вірю в соціологію і, скажімо, коли ну, ти робиш її закриту для себе, а коли ти робиш її на показ, тоді.
Але не у всю. Добре, ви збираєтесь балотуватися в мери Києва, я правильно розумію?
Знаєте, на цьому тижні була розповсюджена заява Європейської партії України. Це було звернення до трьох лідерів опозиційних сил, це лідеру «Удара», «Свободи» і «Батьківщини», з проханням в разі, якщо Віталій Кличко не буде приймати участь в виборах мера як кандидат в мери, розглянути кандидатуру от саме мене.
Тільки в разі, якщо Віталій Кличко не буде приймати.
Ну, обов'язково.
Якщо буде, ви його підтримуєте.
Справа в тім, що нам треба спільна стратегія перемоги. І Київ – це все ж таки вибори в Києві – це буде генеральною репетицією перед президентськими виборами.
І ви вірите, що буде один кандидат від опозиції на вибори мера Києва?
Знаєте, можна придумати безліч переможних стратегій. Але вже ці парламентські вибори доказали, що якщо є об'єднання, це означає, що є перемога. І якщо буде, скажімо, об'єднаний кандидат, у нього будуть великі шанси на перемогу. Я не кажу, що буде автоматична перемога, але будуть великі шанси.
Всі це розуміють, не тільки ви.
Всі розуміють. Але це, знаєте, це питання якось замовчується. Але ви знаєте, що Київ – це буде місце, де буде передаватися влада в 2015 році. І це дуже важливо.
Масові акції там і...
Це інструментарій, ну, знаєте, я мав якесь відношення до, ну, скажімо, подолання режиму Кучми. Да? Тобто ми Ющенка привели до влади, я розумію, що таке Київ у цих питаннях.
Ви знаєте, як це робиться.
І знаю, робив.
Спасибі. Ми маємо бігти. Гарного ефіру вам бажаю. А ми зараз відправляємося, я маю порадитись з редактором, ми відправляємося до Савіка, да, якщо він готовий. А, я зрозумів. Тобто мені підказують, що тут Олександра Володимирівна. І я зараз... Ну, я не можу вас оминути увагою.
Сказали, що нам треба вийти з вами туди на світло.
Да. Ви хочете на світло вийти?
Ні, мені сказали, що я з вами повинна вийти.
Ні, ми можемо вийти просто трошки далі. Трошки далі. Ви бачили, до речі, журнальчик?
Ні.
Не бачили ще? А ви знаєте цих людей?
Да, це сім'я.
<laughs> Яка сім'я?
Ну тут не всі ще, нема Пшонки. Це, да. Знаєте, є дуже гарний анекдот. Янукович питає, що це в Україні обездолений бізнес? Що це за нове явлення? А йому син відповідає, це бізнес, в якому нема долі сім'ї.
Ну, таких анекдотів, я думаю, багато зараз, в принципі, ходить.
Да, дуже багато.
Вам простіше російською чи українською? Я просто не знаю. Українською нормально. Скажіть, будь ласка, ви збираєтесь балотуватися у мери Києва?
Я нема такого розуміння, я збираюсь балотуватись мера Києва. Принципова моя позиція, що від трьох опозиційних сил повинна йти одна кандидатура на мера Києва, і не просто одна кандидатура. Три опозиційні сили повинні показати киянам, хто йде в Київраду від них і хто йде з цим мером працювати в Київраді. Хто буде відповідати за комунальне господарство, хто буде відповідати за охорону здоров'я, за культуру, таке інше. Треба приділити.
Тобто не тільки мер, а й команда.
А мер – це ніхто, просто буде одна людина. Якщо він приведе незрозуміло кого, і відповідальність буде всіх трьох політичних сил.
Будь ласка, а ці вибори відбудуться от навесні, як кажуть, наприкінці весни?
Я просто скажу, ці вибори відбудуться. А як це буде, це вже, знаєте, буде воля парламенту, щоб, дай Боже, він запрацював, і буде вирішено, коли це будуть вибори.
Що ці вибори значитимуть для опозиції?
Знаєте, є такий історичний факт, коли до Екатерини прийшли її придворні і сказали: цариця, Потьомкін бунтує, революція по селах, ну, по містах маленьких. Вона каже, революція може бути тільки в столиці, а то все бунти. І тому столиця це є дуже важлива.
Бачите, ви кажете те саме, що казав Микола Катеринчук, в принципі.
Ну, ми з ним духовні брат і сестра.
Чи ви чули? Ви чули чи ні?
Ні, ну як я мала? Ми з ним брат і сестра духовні.
Добре, брат і сестра, я бажаю вам гарного ефіру, а я маю бігти до Правильно я розумію, так, до Савіка? А, взагалі кінець. Ми закінчимо, так? Тобто дивіться ШустерLIVE вже буквально за 10 хвилин. Савіка ми не встигли поговорити, однак ви включите і все побачите. Все буде дуже цікаво.